I was fine when you held my hand. I was fine when you pulled me down. You said the stars would answer.
Доброго дня, я з України, я вирощую квіти тропічного походження в кімнатних умовах. Ну, і сьогодні я хочу вам запропонувати подивитися от такий маточний кущ жовтої діпладенії. На жаль, в мене немає студії для зйомки, тому змушена, ну, при, пристосовуватися як, змо, як можу. І так, дивіться, оце я такий маю кущик. Невеличкий, немаленький, ну отакий. І зараз я вам буду розповідати, як я буду стригти для укорінення. Дивіться, отже, у нас є гілочки, які дуже добре сформовані і мають такий дуже-дуже зрілий стовбур, будемо казати. От і їх я якраз буду і використовувати. Дивіться, у діпладенії бувають короткі міжвузля, у от, оці частини між вузелками. Бачите, де листячко росте? От, оце міжвузля. Можливо, я не всю термінологію добре знаю нашою рідною мовою, але, вибачте, ми вчимося. І я вважаю, що ми навчимося розуміти і балакати нашою рідною мовою. І так, дивіться, от у нас дуже добре сформований рост. Дивіться, рослий такий от стовбур. Я зараз буду намагатись вам приблизити, щоб ви зрозуміли. А воно не приближується. Тому дивіться ближче так. От, зрілий стовбур. Ось він відселя відходить, ця гілочка. От, можна його залишити, просто обрізати, і на ньому підуть молоді ростки. І в нас буде такий ще пишніший кущ. Ну, я його трошечки-трошки прищипну для того, щоб взяти відселя трішечки посадкового матеріалу. Бо тут у нас от гілячка, бачите, пішли молоді росточки. От, я їх залишу лише після Я прищипну оцей довгий пагон, щоб ці росточки добре розвивалися, бо ви розумієте, якщо його не, не прищіпувати, то воно буде дуже-дуже длінне гілля, гілля, воно може навіть три-п'ять метрів у вас вирости. Ну, а декоративності, ну яко, яка декоративність? Нам потрібно, щоб отут от у нас нарощувались молоді гілочки, тому нам потрібно його прищіпувати для стимулювання росту отут молодих пагонців, бачите? Тому я буду прищіпувати поки що один, оцей зрілий такий от пагон. Ну, можливо, тут іще трошки щось візьму. От, і укорінюю я свою діпладенію, ви знаєте, я експериментую, ну, щоб не втратити е, самі такі цінні, цінні сорти, їх бажано як робила, так і роби. Як казала моя покойна свекруха, як варила борщ, так і вари. Ну, ми намагаємося експериментувати, тому давайте будемо різати зараз. Різати буду. Тут вона в мене отак от прищіплена, а вона мені дуженько потрібна, ця гілочка. Тому я її отак от розріжу. І оцей пагон, дивіться, у мене з цієї, з цього пагону буде майже три саджанці. Я його отут прищипну. От дивіться, один, один, от де вузлик, да? Відкіля листячко йде, другий і третій, от верхушка. Тому ми її будемо обрізати отак от наполовину, тому що таке длінне, довге, ми його не будемо ставити в тепличку, щоб воно у нас все помістилося. Бачите, тут йде такий млечний сок, який треба змивати, щоб воно не закупорило зріз нашої рослиночки, щоб відтіля пішли корінчики. Ну от, такому, таким способом зараз буду обрізати. Ну, як зазвичай, ви розумієте, я вам казала, що я роблю ванночку таку е, для наших рослинок, для того, щоб е, туди додаю фітоспорин, корнівінчик, для того, щоб умивати наші череночки від оцього млечного соку. Ну, процес укорінення ви бачили в моїх попередніх відео.
Тож я вам показую, от ванночку я зробила, оці три саджанці, от я їх обрізала. Верхній я так і залишила, ну, а середні отак от пообрізала. Так, дивіться, що у нас тут з нашою квіточкою. У нас тут виступає млечний сок. Ось, бачите? От. Ну, трошки його приберемо так от, щоб воно не капало. Ну, тепер другу гілочку я ще. Я не буду його зараз все обрізати, тому що рослина ще росте, розвивається, нарощує молоді такі от пагінці, бачите? От, то я лише, от у мене є один пагінець, отака гілочка, на якій нічого немає. Ну, вона ще не так дуже зріла, вона тут навіть бутони нарощує. Ну, я її обріжу задля того, щоб вона наростила молоді ростки. От так от я її обрізаю. Бачите, що тут короткі міжвузля, тому будемо обрізати от так от наші саджанці, тому що верхушечка буває інколи присихає, навіть в контейнері, або буває таким, знаєте, як мхом покривається. От, то щоб нашу макушечку не загубити, ми будемо залишати по декілька сантиметрів зверху. Сантиметр півтора, бачите? От. Ну, а також дивіться, от у нас, як всі кажуть, вус. Вус, да, він от добре така гілочка сформована, ну можна його ставити, хоча це вус, але ми його поставимо на укорінення, подивимося, що у нас буде, вийде. І дивіться, отакий от верхушечка, я її, звісно, обріжу. Отакий ми теж поставимо. І так, наші саджанці стоять в нашому розчині. От. Ми їх промиємо, приготуємо зараз ґрунт, тару. Ви дивіться, що коли саджанці величенькі, тобто височенькі, да, то їм потрібен, звичайно, контейнер значно вищий, чим як ми укорінюємо звичайні діпладенії, тому що е, ті діпладенії звичайні невеликі міжвузля, а в цих і в жовтої, в гібридної, в них дуже витягнуті саме оці Бачите, стовбурці між вузликів. Ну от, отак ми начеренкували. І зараз я буду укорінювати. Як ви, ви зазвичай знаєте, я ставлю... А, я хочу вам сказати, що поки що цю рослинку я чіпати більше не буду. Я її залишу так. Подивимося. От, оцей мені не дуже подобається, звичайно, він цвів. Ну, тут іще не такий жорсткий стволик, хоча можна його, мабуть, я його теж обріжу. Отак от я його обрізала, і хай наша рослина далі росте. А ну, а тут попробуємо, що у нас вийде. Ну от. Наріжемо череночків. Чим більше ми їх укорінимо, тим більше отримають наші замовники цих рослинок. Ну, от такий от стовбурець, я не знаю. Я їх не укорінюю, але ми з вами спробуємо. Дивіться, це була квітуча от гілочка, да? Ну, от ми її тут спробуємо укорінити. Хоча, дивіться, ну, я не скажу, що вона така активно розвивається, тому що отут млечного соку в ній немає. Ну, добре, будемо укорінювати. О, ґрунт у мене торфосмесь, як зазвичай. І, звичайно, беру як контейнери. Отже, я приготувала ґрунт, приготувала наші череночки. Бачите, вони вже всі омиті, я їх помила і в... підсушила трішки. Тепер що я роблю? Як, як зазвичай ви бачили, бачили, як я укорінюю свої рослинки, обмакую їх в корневін і вставляю. Якщо у вас є інший е, корнеобразователь, да, можете іншим клонексом там користуватися, як вам буде зручно. Ну, я користуюсь, бачите, я оці от поганенькі такі, я їх теж ставлю. Подивимось, що буде. А в наступному відео я хочу трішки порізати свою махрову. Я ще рановато її різати, але я хочу спробувати зараз. От бачите, оцей такий поганенький, я його теж посажу, подивимося, що буде.
Що у нас буде, чи укоріниться, чи не укоріниться. От. Тож, повернемося в наступному відео, трішечки поріжемо нашу махрову діпладенію пінк. От. Поставимо на укорінювання, бо вона дуже-дуже примхлива, це ще дуже зарано її ставити, укорінювати. Ну, декілька гілочок поставимо. Хоча сам принцип, ви ж розумієте, що всі діпладенії, вони укорінюються однаково. Я вам уже два роки про це показую, розповідаю. От. Ви, звичайно, можете свої методи застосовувати. Пишіть мені, як у вас, який метод у вас підходить, яким ви методом користуєтесь. От, я буду рада спробувати. От. Ну, от, бачите, в нас багатенько таке виходить. Дуже багатенько саджанців цих. Навіть не хватило мені, не хватило мені трішки ґрунту. Ну, ладно, тоді я додам ґрунт, а вам хочу показати. Дивіться, у мене є контейнер отакої величини. Ми дивимося, самий великий, поміщується у нас чи не поміщується. Ну, в принципі, то можемо верхушечку трішки зрізати. Тому ми ставимо наші саджанці в контейнер і на тепле місто під світло, як зазвичай. От. Ставимо, плотненько закриваємо кришечкою і нехай вони ростуть, укорінюються. Ну, а ми будемо дивитися, що у нас вийде е, з цього, бо це не той сезон, щоб укорінювати діпладенію, ну, але ми спробуємо. Ну, і так, отак, от дванадцять штук у нас тут, в цьому контейнері. Так, зараз ми її накриємо. Ой, не ця кришечка, вибачте. Все. І ставимо під лампи, хай укорінюється. Ну, в наступному відео будемо різати махрову діпладенію. До побачення, хай щастить вам, слава Україні! Всього кращого, нехай у вас все виходить, виходить. І вирощуйте свої гарні квіточки. До побачення!
I was fine when you held my hand. I was fine when you pulled me down. You said the stars would answer.